Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ дев'ятнадцятий. Френдзона. Дивно, що ми продовжуємо зустрічатися в шкільному дворі, навіть у літні канікули, посміхнувся Сашко, сидячи на колесі й задумливо колупаючи палицею землю. У мене вдома мама всюди розкидала шматки тканини, нитки та інше приладдя для шиття, зітхнула Марійка, взяла собі підробіток. Такий гармидер, тому запросити не можу. Хлопець промовчав, спочатку задивившись на її рум'яні щічки, а потім згадавши, чому він не може запросити подругу до себе, скривився. Само собою через батька. Не хочеться перед нею ганьбитися. «Як там твої заняття?» – підняла свої сірі очі дівчинка. «Ти вже як супермен? Маєш надзвичайні здібності?» Вона посміхнулася. «Можу управляти водою, здається». Від згадки про навчання у Рапселя настрій погіршився. «Покажеш?» «Давай не зараз», – благально промовив Сашко, не піднімаючи очей. «Він справді такий придурок?» Не те слово. Вони пішли далі гуляти до галявини біля школи, яку оточував з одного боку невеличкий лісок. Усівшись зручно на траві, Сашко розглядав покрите хмарами небо. «Я думаю, це Максим». Дівчинка запитально поглянула на нього. «Максим, мій конкурент. Він також людолоїд. Я бачив тоді на дискотеці, як в нього звузилися зіниці, так що він точно незвичайна людина. А чому ти не допускаєш, що він це Лютер?» Хлопець наморщив носа. «Лютер же має бути на моєму боці, так? А Максим мене ненавидить. До того ж його останнього бачили з Павлом, перед тим, як того знайшли. Ну, ти сама пам'ятаєш». Зрозуміло. Після недовгого мовчання вона промовила. «Саш, я завтра на зустріч не прийду». «Чому?» «В мене побачення». Марійка зашарілася, поправляючи сукню, і відвернулася від хлопця. Вона чомусь відчувала себе винною. «Маєш право», – роздратовано кинув Сашко і встав з шини. «Ти куди?» – здивувалася Марійка. «Додому. Вибач, забув про нагальні справи». І він пішов, похиливши голову та не озираючись. Наступного дня Сашко вирішив сходити прогулятися в центр міста. Він неприкаяно блукав вуличками. Хлопець і сам не думав, що йому бракуватиме Марійки. Дороги опустіли, людей на вулиці майже не було. Хтось ховався від пекучої спеки вдома, а хтось поїхав з міста. І лише поодинокі перехожі поспішали у своїх справах. Сашко ж нікуди не поспішав.
Він повільно розглядав старі облуплені будинки, розбиті дороги, охайні та запашні троянди на клумбах. Дістав з рюкзака пляшку з водою. «Хм», – мугикнув, – «зараз і перевіримо, чого я вже навчився». Сконцентрувавшись, Сашко відчув, як кров запульсувала в скронях. За мить його зіниці звузилися. Він подивився на воду і побачив дрібні молекули. Вони повільно рухалися, плавно піднімаючись і опускаючись всередині пляшки. Тоді Сашко поглянув на зів'ялу від спеки троянду і уявив, як молекули води переносяться до її стебла. А за секунду він побачив, як вода і справді тоненькою цівкою полилася у порепану від спеки землю. «Сашко?» – почув він за спиною голос Марійки. Потік води обірвався. Хлопець швидко закрутив пляшку з водою, радісно посміхнувся. Та, обернувшись, побачив подругу під ручку з цьогорічним випускником їх школи. Посмішка повільно сповзла з його обличчя, в роті пересохло. Сподіваюсь, що вони не помітили мій експеримент, подумав, продовжуючи мовчати. Той інший хлопець так само мовчки зиркав на нього з-під лоба. «Як чудово, що ми зустрілися!» – прощебетала весело Марійка. «А ми тут саме вирішили прогулятися і зайти в кафе. Знаєш старе місто у центрі?» Сашко кивнув, а вже ж він знав, усі місцеві в курсі про цю кав'ярню. «Ой», – схаменулася Марійка, – «оце я дурепа, що ж я вас не познайомила? Це Микола», – вона показала рукою на свого супутника, – «а це мій однокласник Сашко». Хлопці насторожено дивилися одне на одного, однак руки потиснули. Микола поглядав на Сашка зі зневагою і постійно кривився. «А ти не хочеш піти з нами до старого міста?» – запропонувала дівчинка. Її очі благально дивилися на однокласника, і це було до біса дивно. «В мене справи, вибач», – пробурмотів червоний наче рак Сашко. Він їй що, якась подружка, щоб третім супроводжувати на побаченнях? Всередині здавило. Такого приниження він давно не відчував. Махнувши рукою парочці, він швидко розвернувся і попрямував вулицею далі. То от що воно таке, френдзона, подумалося. Хоча чого я так переживаю, ми ж і справді були лише друзями. «Ей, ти йдеш?» – нетерпляче промовив Микола, торкнувшись плеча Марійки, яка задумливо дивилася вслід Сашкові.
Розділ двадцятий. Жертвоприношення. Ось тут зупини, наказала Мара водію. Він мовчки кивнув і зупинив машину біля провулка, що примикав до центральної вулиці міста. Мара не виходила з авто, а лише пильно спостерігала за дорогою. За хвилину до провулка зайшла молода темноволоса жінка у легкій червоній сукні й на високих підборах. Вона швидко прямувала до припаркованого збоку синього мустанга. Однак вслід за нею з'явився чоловік, і жінка зупинилася. «Це ж Рапсель», – роздратовано прошепотіла Мара. Між чоловіком і жінкою зав'язалася суперечка. Було видно, що та не зраділа цій зустрічі. Мара поглянула на водія, однак той, добре навчений, коректно відвернувся в інший бік, щось уважно там роздивляючись. Мара повернулася до свого спостерігання. Рапсель швидко наблизився до жінки впритул і тихо щось сказав їй. Та похитнулася, однак не відійшла, а продовжувала слухати. Наступної миті вона заплакала. Рапсель підійшов і обняв її. Мара почервоніла від гніву й наморщила лоба. От як значить. У Рапселя з'явилася інша, та ще й людина. По запаху відчуваю, що це звичайна людська жінка. Яке приниження! Мені потрібно, щоб ти з'ясував, хто вона, і чим скоріше. Буде зроблено, відразу відгукнувся водій, навіть не глянувши в її сторону. Постаті в червоних мантіях повільно спускалися вниз по мармурових східцях, освітлених поодинокими настінними лампами. Вони організовано крокували один за одним, не підіймаючи голів, покритих капюшонами. Останньою йшла Мара зі своєю служницею. «Ти маєш прослідкувати за нею», – прошепотіла вона. «Влаштуйся до неї додому помічницею та слідкуй за усіма її справами. Особливо мене цікавить, куди вона ходить, з ким товаришує, до кого на зустрічі бігає, чи не зраджує чоловікові. Ну, ти зрозуміла». Дівчина коротко кивнула і побігла на вихід. Мара ж повільно продовжила з усіма йти вниз, до церемоніальної зали. Там же зібралося декілька сотень осіб. Ніхто не розмовляв, всі уважно дивилися на сцену. За хвилину на помості з'явився верховний жрець та його чотири помічники. Вони були одягнені в золотаві мантії з капюшонами. Їх обличчя було неможливо розгледіти. Лише сива борода виднілася під капюшоном головного жерця.
«Обрані», – промовив він, – «сьогодні особливий для нас день, день поклоніння Богу Ра та принесення жертвоприношення на його честь». Сотні постатей у мантіях заплескали в долоні. В нашій священній книзі сказано, жрець підняв руку, що прийде день, і наша раса знову запанує на землі. Однак для цього ми мусимо задобрити нашого Бога, показати йому відданість, принести до його ніг подарунок від нас. Останнє речення він голосно викрикнув і показав рукою в інший бік сцени. Звідти вже виводили трьох напівоголених зв'язаних дівчат з кляпами в роті. Нещасні пручалися і озиралися навколо. Їх очі були розширені від жаху. Одна з них впала навколішки і почала відчайдушно стогнати, побачивши величезний камінь для жертвоприношень посеред сцени і заздалегідь підготовлених п'ять кінжалів. Жрець гнівно поглянув на дівчину. «Ти не розумієш, яка то честь бути принесеною в жертву такому божеству, як Ра», майже викрикнув, «та ще й для такої могутньої раси справжніх повелителів землі, як рептилоїди». «А чому їм не дали снодійне?» – тихенько спитала пані, яку недавно підвищили до необхідного рангу, щоб відвідувати подібні збори. «Тому, що коли вони бояться, їх кров більш насичена енергією», – тихо відповіла Мара. «Це дає нам більше сил, а наші надздібності краще проявляються». «О, о, зрозуміло», – зраділа пані й облизнулася. Два помічники тим часом схопили ту саму дівчину, що панікувала, і потягли до вівтаря для священного жертвоприношення. Нещасна почала вириватися й мугикати. Її шкіра вкрилася сиротами й потом від жаху. За секунду дівчина втратила свідомість. Жерці між тим швидко прив'язали її за руки та ноги. Верховний жрець взяв склянку води і різко вилив їй на обличчя, щоб дівчина прийшла до тями. «Ти маєш відчувати все, від страху та паніки до сильного болю», – безжально промовив, «щоб віддати нам всю свою енергію». Лице бідолашної скривилося в гримасі відчаю. Інші дві дівчини тряслися від страху з іншого краю сцени. Глядачі мовчали. Один з жерців підійшов до вівтаря, швидко схопив кинджал і встромив дівчині в живіт. У-у-у! Почувся гул з залу. Присутні аплодували. Бідолашна не могла навіть кричати через кляп. Вона зціпила зуби. По обличчю рясно тік піт.
Далі по черзі підійшли ще три постаті у мантіях. Кожен встромляв свій кинжал у тіло дівчини. Це спричиняло невимовні муки болю, однак залишало її живою. Двічі вона втрачала свідомість, однак кожного разу її приводили до тями. Останній, п'ятий кінжал взяв у руки сам верховний жрець. Він задоволено подивився на свою жертву, а потім високо підняв руки, промовивши «Тобі на славу, Ра!» І швидко встромив кинжал їй прямісінько в серце. У залі заволали, загули, заплескали в долоні. Перша роздача. Жрець наповнив чашу кров'ю дівчини і підніс до своїх вуст. Інші дві жертви втратили свідомість від страху. «Дурний Рапсель», – подумала Мара, – «що це за повелитель, який енергетично не поповнює свої сили? Це все, мабуть, через ту людську шльондру». Вона насупилася і попрямувала до сцени за своєю порцією крові. Розділ двадцять перший. Гроші потрібні всім. Хімер направив потік води прямісінько в обличчя Сашкові, однак той спритно відвів його вбік, виставивши перед собою руку. «Ну що ж», – почув він задоволений голос Рапселя збоку, – «це вже набагато краще. Видно, що ти стараєшся і що тренувався вдома». Не знати чого хлопець зашарівся. Рапсель тим часом показав йому знак слідувати за ним. Пройшовши до кабінету, чоловік відразу попрямував до письмового столу. «Закрий за собою двері, будь ласка», – попросив хлопця. «Послухай», – він уважно подивився йому в очі. «Я знаю, що ви з татом Григорієм живете небагато, тому, і не сприймай це за образу, я хочу вам допомогти». Він жестом зупинив Сашка, який вже намірився сперечатися. «Помовч, будь ласка, ти все-таки мій син, і я не хочу, щоб ти обмежував себе в будь-чому. Ось, тримай». Він простягнув хлопцю золоту картку. «Там немає ліміту, ти можеш знімати будь-яку суму на все, що тобі потрібно». «Мені не потрібні твої гроші», – почервонів Сашко, на що Рапсель тихо розсміявся. «Потрібні», – впевнено заперечив. «Гроші всім потрібні, тож просто візьми. І давай без оцього от всього», – він показав на ображене обличчя Сашка. «Ніякого приниження в тому, що батько дає тобі гроші, немає».
І я можу купити все, що захочу? Абсолютно! Вже ввечері щасливий Сашко зайшов до квартири з купою пакунків з магазинів. Тато Григорій, як завжди, спав п'яний на дивані. Однак сьогодні хлопця це аніскільки не турбувало. Він нарешті зміг купити собі новий одяг та кросівки, на які поглядував вже декілька місяців. Окремим пакунком була їжа – молоко, яйця, сир, щойно спечений хліб з пекарні, філе форелі, зелень, крупи та справжній чорний шоколад. Він навстіж відчинив вікно на кухні. У квартирі смерділо горілкою. Поглянув на зелену вулицю, глибоко вдихнув. Можливо, все-таки він зможе змінити свою долю, і не дивлячись на те, що спочатку його мама кинула як непотріб у сиротинці, а тато Григорій хоч і був добрим чоловіком, однак безбожно пив цілісінькими днями. Можливо, він все-таки має шанс побудувати нормальне життя, жити в хорошому будинку, їсти корисну їжу, носити якісний одяг та займатися якоюсь поважною справою. Він ще не уявляв для себе, що таке поважна справа, але точно не хотів того життя, яким жили більшість чоловіків в його районі. Від думок його відірвало дивне відчуття, що за ним стежать. Пригледівшись, він помітив внизу біля дерева хлопця, який уважно спостерігав за його вікном. І, здається, його аж затрусило. Це був Максим. Той самий, якого він підозрював у двох вбивствах у школі. Що йому тут знадобилося?